Все частіше для мене потрапляють в роботу детальки, які вже були раніше кимось надруковані, а ця так взагалі ще й куплена з Аліекспресу і приїхала надрукованою на 3D принтері. Дивіться, розказую, що це таке. Це такий свого роду як приціл. Ця конструкція має одягатися на патрон шуруповерта або дрелі, і сюди от вставляються ось такі от бульбашкові рівні, ось плюс ось такий. І відповідно за допомогою цих рівнів ви можете виставити дрель і сверло перпендикулярно до тої поверхні, яку ви власне сверлите. Проблемка була в тому, що ось ця деталіка приїхала з Китаю, вона була під патрон меншого діаметру, а для мого клієнта потрібно, щоб ось цей внутрішній отвір був під патрон 62 мм. Тут така цікава от система йде, підпружинена, тобто якщо ми ось так зводимо їх до кучі, відповідно діаметр у нас збільшується, якщо ми опускаємо, діаметр зменшується. У мене, на жаль, не було нічого з діаметром 62 мм, тому я надрукував ось такий патрон, макет патрона. Відповідно, ми ось так це все діло розтискаємо, надягаємо, і ця вся конструкція щільненько сидить на своєму місці. Потім так само ми її можемо стиснути і, власне, зняти для того, щоб вона не заважала. Цікаве завдання, люблю такі речі моделювати і друкувати. Якщо вам потрібен 3D-друк, звертайтесь, контакти в шапці профілю.